Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо пересаджувати далі рої, адже сезон ловлі роїв зараз просто в повному розгарі. Запитували в коментарях, доки будуть летіти рої. Скажу вам точно з досвіду, що зараз червень – це є пік роїння, і зараз є максимальна ймовірність, зараз не тільки по собі суджу, а й по колегах, які ловлять рої, що зараз рої ловляться якнайбільш класно. Далі липень і серпень рої вже будуть йти так трішки на спад, будуть набагато менше ловитися рої. Але є така річ, як зльоти, і осінню також є ймовірність зловити великий рій, адже сезон ловлі роїв, можна сказати, до глибокої осені, але червень – це є можливість зловити найбільш такі приємні, найбільші рої. Так, і от зараз я під'їхав до окраїни лісу, на якій ми ставили пасточку. Це десь пасточка тут стоїть близько тижня. Вдень я приходив до них і дуже гарний літ бджоли. Зараз от бджілка так само по чуть-чуть ще повертається з поля. Зараз ми ще чуть почекаємо і будемо їх закривати. Бачите? Супер. Ось я вже зняв цей рій з дерева. Рій, я так розумію, він не сильно великий, але, звісно ж, треба буде перевірити. І ми рухаємося до наступного рою. Так, ось, друзі, зараз ми вже на наступному місці. Ми тут на полі з ріпаком, вже не перший рій тут ми ловимо. І зараз пасточка, вона десь тут стояла близько тижня. І вже от спрацювала. Так само був день тут, бджілки тут вже точно має бути рій. Задмухуємо і зараз вже буду знімати, відчіпляти. І зустрічаємося вже на пасіці. Я все підготував і будемо пересаджувати. Ось, друзі, ми вже на пасіці. Рій є, вулик поруч. Будемо зараз пересаджувати. Найцікавіший момент, який завжди, завжди є дуже неочікуваним. Так, акуратненько відкриваємо. Оп, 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 бджоли багацько є. Так, дивіться. І бджола досить таки агресивна. Це є бджола з лісу. Це, що ми пересаджували, те, що ми дивилися на них першими. Зараз подивимося. До речі, при нагоді скажу вам, пересаджуємо ми вулик APIX, шестирамковий, поділений на два відділення. І постараюся я їх зараз посадити в одне з відділень, а щоб збоку потім ще собі зробити відводочок. У відводочку вивести гарну маточку, і тоді вже буде з того рою діло. Адже так от з ройовими бджілками це не робота, можна сказати. Вощиночка з краю, перша у нас іде. В бджілки гарно і її, бачу, відбудували. Це прекрасно. Бачимо, що вощинка відбудована. Почали будувати. Щоб в вощинці щось було, скажу вам, що ні, нічого немає. Йде ця вощинка першою з краєчку. Далі йде у нас темна сушнина. В неї бджілки трошечки піднесли нектаром.
Є у нас тут трутні бігають. Я, звісно ж, не хотів, волів би не давати їм цю рамочку, вона досить таки темна. Треба буде глянути, чи є в ній розплід. Це важливо. Хіба що зараз досить таки темно, того я не буду бачити, чи є в них розплід там, чи немає. Тоді поступимо таким чином, що ми їм її дамо і вже при якійсь наступній нагоді буду відбирати її. Так, то тут у нас також гарна рамочка. Тож вощинка відбудована і засіяна вже яєчком. Добре, бджілки розвиваються, маточка є, бачите, чудовий рій. Як на мене, такий середньої сили, ближче навіть до сильного, адже я бачу, тут все засіяно в яєчко. Значить, ми не зможемо його посадити на три рамочки. Досить є хороший сильний рій. Ми його будемо садити на весь шестирамочник, підсилювати частково розплодом, так, щоб вони гарно розвинулися. І після того вони вже будуть мати достатньо сили, щоб розвиватися, щоб принести нам медочку і так далі. Бджола досить таки велика, це досить таки важливо, адже маленька бджола, вона зазвичай агресивна і менше включається в роботу. Тут ця от рамочка досить таки важкенька. О, дивіться, більше того, вони навіть потягнули язик такий гарний, супер, класно. Досить, досить гарна кількість бджоли. Добре, витряхнемо їх сюди. Ну, потягнули язик, значить, мали багато сили до роботи, наснаги. В них тут є зараз, бачите, в дошку бджілки. Добре. І ще лишилося бджілки в пастці. Ось стільки, така от кількість. Дивіться, з цим от роєм в мене склалася дуже цікава ситуація. Тут ми от пасточка стоїть, ми її зараз будемо пересаджувати. Але цей рій, ми пересаджували його в минулому відео. І сьогодні при його огляді звернув увагу на те, що в них є матка, але в них маточка почала класти по декілька яєць в комірку. Це може говорити тільки про те, що вона отрутніла і більше ні про що. Більше ні про що, так як в них вона є, можливо, це бджоли, трутовки, звісно ж, але, ну, тим не менш. Коротше кажучи, їх треба якось виправляти. І так як ми зловили рій, у нас є сім'я трутовка, то чому б нам не зробити, <laughs> не об'єднати рій і цю сім'ю трутовку? А? Це, як на мене, просто ідеально. Того ми беремо, кладемо на місце цього вулика, кладемо пустий, пересаджуємо сюди рій.
Цю сім'ю, яка отрутніла, як її бджола трутовка, чи є матка трутовка, коротше, немає різниці абсолютно. Ми просто беремо, виносимо на край пасіки, витрясаємо усіх бджіл разом з маткою, разом з бджілками, трутовками вони чи ні. Тим не менш, бджілки, бджола, котра льотна, повернеться сюди, вони вже зайдуть у вулик, в якому буде рій, із якою маточкою ми ще зараз глянемо. Пересаджуємо, вони об'єднуються, в них там є маточка також в цьому рою, того вони об'єднаються і у нас буде нормальна одна робоча сім'я без отрутніння і так далі. Так, оп, відкриваємо, що у нас тут. О, супер, тут дуже. О, тут дивіться, який рій класний. Ну, потужна кількість бджоли. Так, цікаво, що в нас тут є маточка чи немає. Давайте ми цей дошочок одразу ж стрясемо, напевне, не будемо тримати його. Добренько, бджілки пішли вже у вулик. Так, дамо їм трошки димочку, щоб вони заспокоїлися. І давайте з краю, тут я бачу пустіше в них місце. Язичок я, напевне, їм цей давав, у них його не було. Стряснем. Так, вощинка точно в них, я бачу, є. І вони її, бачите, так трошечки поляписто, але потягнули. Це вже добре. Залишимо її їм, адже бджоли, я бачу, є багато, вона висіла зверху, і хай вони краще працюють на ній. Бачу, оця отака досить таки страшна рамочка, приманочна. І на ній є маточка. Добре. Бачите, одразу ж ми бачимо матку. Маточка лазить. Хоча, знаєте, напевно, цю рамочку я заберу, вона досить таки негарна, не хочу, щоб вона в них залишалася. Стрясну разом з маткою їх. О, багато пішло нектару з цієї рамочки, ну нічого. Потім бджілки це посушать, а я їм дам натомість зараз кормову. Наступна іде так само темна така рамочка. Ану. Так, бджілки тут є трошечки менше, ніж в тому, я так бачу. Але теж така приємна, приємна кількість. Одразу я завжди заглядаю, чи є в них тут засів. Засіву я поки що не бачу, але, напевно, цю рамочку я вже і залишу їм. Тут так само, бачите, вощинку вони трошечки зовсім потягнули. Оп, залишимо їм цю вощинку. І зараз я їм ще тут же ж дам рамочку одну з кормову. Я бачу, що їм буде бракувати. Далі у нас тут іде ще отака от пустенька рамка, також трошечки бджілки її обсиджують. Ось дам я їм зараз ще отаку от маломедну рамочку. І з них буде достатньо. Ще сюди повернеться ця бджілка, котра буде з тамтого вулика, і бджоли тут буде якраз вдосталь. Дивіться, лишається у нас цей вулик, і Його я, тут, бачите, я їм давав ще навіть рамочку з печатним розплодом, в надії, щоб їх трошечки підсилити, бо вони були слабенькі. Але так як вони себе поводять, маточка щось кладе в одну комірку по декілька яєць, це або бджоли трутовки, або матка отрутніла. Тож найкращим варіантом буде їх висипати. Ця от рамочка бджоли перелітає в цей вулик, вони об'єднуються і з силою двох мікросімей буде одна середня сім'я, до котрої я потім ще піддаю розплоду, і вони чудово розвиваються. Друзі, дякую, що дивитеся. Обов'язково залишайте лайки. Якщо у вас є питання по ловлі роїв, запитуйте, з задоволенням відповім. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.